Ще питання. У мене стосовно керівника. Коли я з нею розмовляю, починаю показувати зміни, якісь щось нове, то їй це все дається важко, і вона каже: ну робили ж, як робили, все ж було добре, навіщо все міняти? У фіналі вона, звісно, йде, робить, але вона відповідальна, але інколи боїться. І чи це нормально? І мені здається більше, що вона все ж таки виконавець, а не лідер. Мені треба зрозуміти взагалі, чи вона взагалі підходить на керівника.
Якщо вона виконавець, ну добре, хай залишиться на тому рівні, де треба виконувати. Але питання таке, вона спочатку не погоджується як? Якщо вона не погоджується перепитуючи, то навпаки, можливо, непогано, що біля мене така людина, яка буде мене трошки приземляти, яка буде задавати уточнюючі питання. Підожди, а ти це врахував? А оце? Таку людину дуже класно радником мати. А є завжди, буде біля вас завжди, от вони, вони з'являються і, не, і непомітно. І вони з'являються серед близьких якихось, кого ви близько підпустили. Спочатку вони на, начебто підтримували, а потім все більше і більше, і ти без кінця від них осудження. Та ти що? А навіщо ти так? Да що це буде? А ти знаєш, а ти, а наслідки враховуєш. І ти такий, уже десь проходять роки, і ти відчуваєш, що просто хтось тебе висмоктує. Тобто не плутайте оці дві речі. Людина, яка переуточнює, чи ти це врахував. Я за тебе, я в тебе вірю, я підтримаю, я все, що треба, що в моїх силах, я буду. Ти тільки скажи, якщо це той виконавець. А якщо це більше виконавець, то знаючи твою проблему, цей більше, чим виконавець, скаже, а хоч я там порозмовляю, а хоч я це зроблю. А не буде тобі казати, слухай, тобі треба оце піти зробити. Я без тебе знаю, що мені треба піти зробити. Я, може, шукаю той, хто мені скаже, ти не турбуйся, давай я спробую. Розумієте, шукайте таких людей.